Вітаю на другому телеканалі. Новини понеділка, 22 вересня. Вже за кілька секунд підсумовуємо найважливіше за день. У студії Ярина Матвіїв. Резонансне вбивство у Львові можуть розкрити. Правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві львів'янки, яку знайшли закатованою на вулиці Мазепи у Львові біля смітників. У вбитої були зв'язані руки та ноги, а на тілі чисельні сліди від побоїв. Міліціонери підозрюють близького друга дівчини. Вийти на слід вбивці вдалося завдяки соціальній мережі «Фейсбук». Цей випадок – один із 40 злочинів, які розкрила цього року обласна міліція. Більше у сюжеті.
За даними міліції, потерпіла дівчина була знайома зі своїм вбивцею і близько 2 місяців підтримувала з ним стосунки. Спершу підозрюваний заперечував свою вину, казав, що не знає такої, але сусіди підтвердили, бачили, що ця дівчина до нього приходила. Згодом правоохоронці знайшли докази – кров у помешканні підозрюваного та речі дівчини. Розкрити цей злочин правоохоронці змогли за кілька днів, але так не завжди вдається знайти. Загалом за цей рік в області сталося 46 вбивств, що більше, ніж торік.
У 24 випадках вчинялись за допомогою колючо-ріжучих предметів. Це ніж і подібні предмети інші. У 15 випадках злочини вчинені шляхом нанесення ударів підручними предметами, там, ножниці, сокири, дерев'яні бруски. У 5 випадках жертви були задушені. Два випадки у нас зафіксовані вбивства з використанням вогнепальної зброї.
6 таких злочинів досі залишаються нерозкритими. Серед них історія з вбивством працівника обмінника валют на вулиці Коновальця. Тоді справу пов'язували з лютневою ніччю гніву. Мовляв, там могли використати викрадену зброю з відділків міліції. Але головний міліціонер Львівщини цю інформацію заперечив.
Вся та зброя, яка була викрадена з підрозділів міліції, поки що на даний час, оскільки вона вся відстріляна і у нас відповідно є гільзотека дані, поки, слава Богу, при скоєнні злочинів вона не використовувалася.
Як і раніше, найчастіше вбивства стаються з сімейно-побутових причин. Таких цього року було аж 21. 12 сталося з корисливих мотивів і 6 через помсту. Тобто, попри війну, українці не перестають з'ясовувати одне з одним стосунки. Жанна Ліщенко, Вікторія Прихід, Володимир Барчук. Новини 20/15, другий телеканал.
Львів'яни допомагають армії. Львівські науковці розробили і виготовили роботанк, який можна використовувати у зоні АТО. Він може робити розвідку, якщо потрібно, перевозити поранених. Його автори, львівське підприємство, спільно з науковцями Львівської політехніки готові виробляти до 10 таких роботанків в місяць. Чудо техніки бачила і наша знімальна група.
Роботанк – це ноу-хау львівських науковців. Подібний є лише в американців. Він оснащений камерами, може проводити відео та аудіорозвідку, може вивозити ранених з поля бою. Керувати самоходом можна за допомогою вайфаю, радіозв'язку або кабелю. Працює на акумуляторах, заряду яких вистачає на 6 годин роботи. А ще чудо-танк може пересуватися по вертикалі на відстань 10-поверхового будинку.
Згрубше це виглядає, є на базі ноутбук. Ось, тобто зараз буде написано ще програма під Android, щоб можна було управляти ним з планшета. Відповідно буде, отут зараз ми здійснюємо зв'язок по Wi-Fi, є ще захищений радіоканал, який дозволяє до 5 кілометрів пересуватися. От, є також дротове керування.
Цей взірець розробляли місяць. Майстри підприємства робили його так, щоб якщо зіпсується, військові могли легко налагодити.
Єдине, що тут може виходити з ладу, це акумулятори, які необхідно для підзарядки. Ну, плюс електроніка там досить, будемо говорити, складна і так далі. Ну, на сьогоднішній день, я думаю, що в електроніці елементарно справляються, тому що то є дистанційне управління і без проблем.
Поки що для виробництва пристрою задіяні 10 осіб, але якщо буде потреба, на підприємстві зможуть щомісяця випускати з конвейера навіть до 100 роботанків. Причому автори чудо-машини переконують, що вартість машини в кілька разів менша за американський аналог.
Кошти незначні, це були наші кошти власного підприємства і цих представників, які представляють наукові інститути. Вартість незначна, 40 тисяч приблизно гривень. На сьогодні невідомо, як воно далі в гривнях буде, тому що, самі знаєте, там йдуть комплектуючі дещо електроніки, вони ціна в їх в євро, там, в доларах. Ось, ну, в межах таких. Значить, виготовляти ми можемо їх в тій кількості, які потрібно буде.
Перш ніж прилад потрапить на поле бою, його ще мають випробувати на Яворівському полігоні. Ним же зацікавилися в Нацгвардії, але поки що про масове виробництво не йдеться. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
І про те, як львів'яни допомагають армії, ми говоримо сьогодні з нашим гостем. Це Олександр Поронюк, керівник Західного регіонального медіацентру Міністерства оборони України. Пане Олександре, вітаю вас. Дякую, що ви прийшли до нас на програму. Ну, от, власне, роботанк сьогодні винайшли наші винахідники львівські. Як ви оцінюєте, чи може ця машина допомогти нашим хлопцям в зоні АТО? Наскільки вона є дієвою для військових?
Добрий вечір. Я тільки радію тому, що наші громадяни активно долучаються до національної безпеки. Те, що не може робити держава в багатьох своїх моментах по тій чи іншій причині, забюрократизованість, байдужість певних чиновників, проблеми, створені нашим законодавством, коли один акт суперечить іншому, громадяни своїм бажанням, своїм натхненням, своїм патріотизмом все-таки перекривають в рази ту проблему, яка на сьогоднішній день існує в системі національної безпеки. І тому експеримент з робототанком – це також досить, як на мене, перспективна модель, хоча нею повинні були б опікуватися науково-дослідні інститути, військові інститути. Ну, на жаль, склалося, як склалося. І львівські аматори вже неодноразово підтверджують, що українці – це неймовірно талановитий народ, який готовий з будь-чого зробити те, на що, я би сказав, державні структури витрачають величезні кошти, часи, роки для випробувань. Зрозуміло, що треба цей робототанк провести через полігони, визначити, куди і в якому напрямку його скеровувати, як ним працювати, тому що модифікацію по ньому можна зробити достатньо. Я бачив, що він собою являє, і в моєму розумінні його можна використовувати як в інженерних частинах, як використовувати в медичних частинах, так і в частинах логістики. Тобто за кожним напрямком зрозуміло, що певна модифікація, і при допрацюванні він би дуже допомагав людям на передовій. І перш за все тим, щоб зберігалося життя і здоров'я наших громадян, наших військовослужбовців.
Ми знаємо також, що у Львівському військовому госпіталі дуже багато було зроблено силами волонтерів, власне, і небайдужих львів'ян. Як зараз ситуація, чи є ще потреби, можливо, в якомусь обладнанні медичному?
Я хочу наголосити на тому, що склалася така дуже доброзичлива, унікальна ситуація, коли військова структура гармонійно співіснує і співпрацює з громадськими організаціями. Мабуть, в цьому і є майбутнє нашого громадянського суспільства, коли волонтери взяли на себе таку нішу важку, як зустріч поранених, коли пораненим доставляють пакети з першими необхідними речами. Це і помазки, це і предмети для гоління, це і, можливо, на перших порах і якась одежа, яку би, враховуючи осінню пору року, Вони забезпечують, тому що зрозуміло, що з поля бою доставляють людей не у всій екіпіровці, а частково як вони є, лиш би якомога краще і швидше надати медичну допомогу. І знову ж таки волонтерський рух в нашому шпиталі йде за декількома напрямками. З однієї сторони, за рахунок і завдячуючи церквам різних конфесій, які є у Львові, зуміли закумулювати кошти для того, щоб закуповувати сучасну європейську медичну апаратуру, якою, зрозуміло, що будуть користуватися не лише поранені, але й громадяни нашого міста. І тепер вже такі проблеми, як переливання крові чи різноманітні реанімаційні апарати, обслуговування стало, ну, на порядок, а можливо на два краще. Крім того, військові медики, враховуючи то фінансування, яке було до того, розраховували на декілька років, що вони створять відділення інтенсивного відновлення пацієнтів. І склалися такі обставини, що зараз, на превеликий жаль, багато поранених потребують, я би сказав, довготривалого лікування, в тому числі і так звані спинальники, тобто ті, хто отримали травми, поранення в спину і потребують, я би сказав, такого окремого догляду. Так от зараз за рахунок волонтерів, за рахунок медичних, комерційних установ вдається зробити те, що, ну, я би сказав, в мирному житті здавалося би нереальним.
Власне, приклад українців є безпрецедентним наразі, так, в світовій військовій практиці, коли українці масово допомагають армії. І ми говорили про це з Олександром Поронюком, він керівник Західного регіонального медіа-центру Міністерства оборони України. Ми говорили про те, як українці допомагають армії зараз навіть в час цього хиткого перемир'я. Ми продовжуємо. А львів'яни продовжують вчитися обороняти не лише себе, і рідне місто в умовах воєнних дій. Такі навчання організовані експертами з Академії сухопутних військ та з ініціативи міських депутатів у Львові відбуваються вже вдруге. Вихідними військові знання здобували мешканці Шевченківського району. То як захиститись, допомогти та як врятуватися – далі у сюжеті.
Пан Олег – один із багатьох, хто прийшов згадати те, чого давно вчився. Чоловік ще 30 років тому служив в армії і тепер, каже, технології змінились, а він уже й частково призабув свої військові навички. Хоча в нинішній ситуації в країні треба згадувати та вчитись себе захищати, переконує чоловік.
Теперішній час і ситуація показує, що це дуже важливо і все може бути. Якщо <laughs> зараз технології розвинуті, тим більше той агресор російський такий, що самі це всі розуміють.
Загалом професійні військові експерти вчать простих львів'ян виявляти як міни, так і розрізняти ледь не всі види стрілецької зброї. Та школярі, яких прийшло чимало, найбільше цікавляться броньованою армійською технікою, яку бачили лише на картинці.
Не бачив цього по телевізорі, а насправді побачив це зовсім інакше, чим бачив. Що можна перевозити поранених ззаді. Також тут є, можна дивитись так якби.
Перше, дітям цікаво, діти пізнають багато всього нового. Вони бачать, наприклад, не просто що по телебаченню, а бачать вживу, як це все відбувається, і вони можуть багато чого навчитися, багато чого пізнати. Тобто вони навчаються надавати першу невідкладну допомогу.
Та більшість учасників навчань зізнаються, в нинішніх українських реаліях кожній людині треба вміти захищатися та як надавати першу медичну допомогу. Вчитися треба не лише як воювати, але й в основам, до прикладу, рукопашного бою, який може знадобитися і в мирному житті.
При кожному такому русі, що, дивіться, уходимо з лінії атаки. І жорстко зажимаємо руку. Чому це робимо? Тому що якщо я поставлю такий блок, він зараз забере ніж і поріже мені руку.
Ми повинні думати про безпеку наших дітей. Тому оці навчання – це навчання, які можуть спасти сотні і сотні життів. Нас десятки і десятки років абсолютно ніхто не вчив, як захищати себе, як поводити себе в тих чи інших обставинах.
Ніколи ніхто не змінить нашого сусіда. Ми зможемо змінити лише себе. Це початок цієї зміни. Наші діти мають звикати до цього. Я не хочу, аби ця війна лягала на плечі моєї дитини. Я хочу, щоб ця війна закінчилася перемогою разом з моїм поколінням.
Такі військові практичні навчання у Львові проводять кожних вихідних у різних районах міста. Андрій Фок, Михайло Когут та Віктор Самбратович. Новини 2015, другий телеканал.
Таким видався понеділок 22 вересня. Події змінюються щохвилини. Ми аналізуємо тільки найважливіше. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. На все добре.
Партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка представила у Львові своїх кандидатів у Верховну Раду України. Партійні висуванці вже оприлюднили свої декларації про доходи, а також заявили, що не мають подвійного громадянства.
Ми хочемо закликати всі політичні сили після прийняття закону про люстрацію 16 вересня застосувати норми дії цього закону до своїх списків. Партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценко таке рішення прийняла, і вона готова до публічного обговорення нашого списку на відповідність його критеріям закону про люстрацію.
Головне питання, яке будуть адресувати виборці партійним діячам – як закінчити війну. Громадянська позиція декларує: перемогти агресора можна, зміцнивши оборону країни, модернізувавши армію. Потрібно закупити нове озброєння, завантажити виробничий комплекс.
Ми вважаємо, що ті закони, які минулого вівторка в достатньо злодійський спосіб були прийняті Верховною Радою, це є не мир. І, на жаль, президент України говорить суспільству неправду, що ми досягнули миру. Це є перемир'я, яке насправді є відкладеною війною.
На вибори громадянська позиція піде разом з Демократичним альянсом. Також у партійних списках є громадські діячі і журналісти. Активісти переконують, реформи мають стати основою майбутнього країни.
Що треба зробити? І що є в програмі громадянської позиції? Антикорупційний блок програми базується на двох ключових речах. Перше і найголовніше – невідворотність покарання за корупційні злочини. В першу чергу зроблені вищими посадовими особами. Не вчителями, не лікарями, не директорами шкіл. Міністри, прокурори, судді.
Вдалося загалом 11 законів протиснути від реанімаційного пакету реформ, і це було вкрай важко, і тому, власне, і визріло рішення і у мене, і у багатьох-багатьох колег піти у парламент. Тому, ще раз, повертаючись до журналістів, ми йдемо до парламенту, ну, зокрема, я про себе можу говорити, не тільки з багажем журналістської професії, а це з багажем лобіювання конкретних законопроєктів.
У першій десятці партійної команди Анатолія Гриценка відразу троє львів'ян. Здивувало, що громадянська позиція висунула на Львівщині лише одного мажоритарника. Однак партійці кажуть, для них головне не кількість, а якість кандидатів.
Це наш колега Тарас Стецьків, відомий політичний громадський діяч, засновник руху «Зарваницька ініціатива». Це керівник Львівської обласної організації партії «Громадянська позиція» Анатолій Заборило. В місті Львові громадянська позиція, тобто її представник, кандидат в президенти Анатолій Гриценко, фінішував другим. Я вважаю, що це дуже і дуже хороший і гарний показник. Ну і ваш скромний слуга, народний депутат, я замикаю десятку.
Загалом на виборах громадянська позиція розраховує набрати 15% голосів виборців. Щоби досягнути цього результату, кандидати від партії під час візиту проведуть зустрічі з виборцями у Львові і області.
Політика миру – найбільш вагома сьогодні складова для того, аби держава залишалась суверенною та неподільною. Схід та Захід разом. З такими словами у Львові відбувся круглий стіл «Мир, стабільність, відродження», ініційований Львівським обласним осередком партії розвитку України та опозиційним блоком.
Схід і південь думає, що ми тут далі бандерівці, що ми далі хочемо війни, що ми далі хунта. Ми переконували на протязі періоду, коли формувалася партія розвитку України, коли зараз формувався опозиційний блок, ми трактували, що наші погляди не такі, що в нас є Люди, які хочуть миру, хочуть жити в єдиній Україні.
Учасники заходу певні, сьогодні найбільш актуальним є питання миру, однак не всі політичні сили готові говорити про об'єднання країни всіма можливими способами. Тож зібрались для того, щоб знайти відповіді на виклики сьогодення та запропонувати свій варіант виходу з ситуації, що склалась, відновити мир та злагоду у суспільстві, дати людям надію на завтрашній день і почати роботу над відродженням України.
Наш край, західноукраїнський, це інтернаціональний край, і потрібна ідеологічна підстава для того, щоб об'єднати, щоб не бути, так би мовити, страшною маскою для східняків, протягнути руку дружби для всіх громадян України і зробити проект «Українська держава» привабливим для всіх населенців нашої держави.
Партія розвитку України участі у цьогорічних парламентських виборах не братиме, зазначив член політради Олександр Туїсов. Адже проводити вибори у фактичному стані війни, на його думку, недоречно, та як значна частина громадян не зможе проголосувати. Партія ж виступатиме міцною опозицією.
На жаль, жити стало не те, що не краще, а набагато гірше. І опозиція чи опозиційний блок буде стояти на захисті людей. І нам необхідно змусити нашу теперішню владу працювати дійсно на людей.
Підсумком круглого столу став письмово задокументований меморандум із пропозиціями учасників щодо мирного врегулювання ситуації на Сході. Його пообіцяли передати керівникам опозиційного блоку в Києві.